На Майдані Незалежності рівняни прощалися відразу з двома героями. п'ятдесятип'ятирічний Олег Андрущак був командиром бойової машини. Воював на Запорізькому напрямку. Там внаслідок артобстрілу загинув. тридцятиоднорічний Андрій Ципрук не мав бойового досвіду, однак пройшов військові навчання у Великій Британії. Після воював у найгарячіших точках. Загинув дванадцятого червня на Донеччині.
Навколішках рівняни проводжали в останню дорогу двох героїв – Олега Андрущака та Андрія Ципрука. Олег Андрущак народився в Казахстані. В дитинстві з батьками переїхав в Мізоч. Потому пішов на строкову службу у прикордонні війська. Далі переїхав у Рівне. Тут одружився та працював на будівництві.
Коли постало питання повномасштабного вторгнення, він в числі перших пішов е- записуватись в військкомат, щоб відправитись на службу. Йому сказали, він записаний в черзі, потрібно чекати. І певний час не було повістки, про що він дуже хвилювався. І сам постійно добивався того, щоб бути мобілізованим.
Хороша людина була. Хорошим був батьком для мого друга. Щирий, добрий, завжди привітний був. Шкода, що забирають краще.
Андрій Ципрук народився у Рівному. Тут працював менеджером на підприємстві. Коли отримав повістку, одразу став на облік у військкомат. Та воєнного досвіду не мав. Тому у січні дві тисячі двадцять третього пройшов перше військове навчання. Отримав звання матроса. Далі поїхав опановувати військову справу у Велику Британію.
Андрій – це був взагалі чудова дитина. Ми знали його, як він ходив колись в школу, маленьким ще, пам'ятаємо його. Дуже чемний, хороший хлопець, вихований, і батьки хороші в нього. Просто шкода, що гинуть такі люди, це просто дуже шкода. Ну, що я можу ще сказати? Герой наш Андрій. Хай спочиває з Богом, царство йому небесне.
восьмого червня дві тисячі двадцять третього року п'ятдесятип'ятирічний Олег Андрущак загинув внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Мала Токмачка Запорізької області. тридцятиоднорічний Андрій Ципрук загинув дванадцятого червня під час зіткнення з окупантами від артилерійського обстрілу у селі Шахтарське на Донеччині.
Наша скорбота є сильною, тому що ми втратили найкращих, найкращих синів нашої громади і найкращих синів нашої славної України.
Поховали Олега та Андрія у Рівному на кладовищі Нове. Вічна слава та шана героям.
Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на Десять життів, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на десять життів. Мамо, молись за душі своїх синів.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.